Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Innovative Growth Invest Fund. Є канал нашого фонду, в який ми інвестуємо разом з нашими інвесторами і заробляємо вже на протязі більше, ніж рік. Ми відкрилися в вересні 2023 року, тобто ви можете порахувати, що вже рік і 3 місяці ми працюємо, вже четвертий пішов, і заробляємо з нашими інвесторами. Хочу вам розповісти про тапалки. Є така була таблиця створена близько більше, ніж півроку тому назад, і в неї були вписані всі тапалки, в які ми заходили. Ну і зараз вам розповім, що вдалося де заробити. Ви бачите, що є тут різні кольори. Зеленим це ті тапалки, які вже закінчилися, і нам вдалося щось заробити або не вдалося. А жовтим зазначено, де потрібно зробити реєстрацію і проявляти якусь активність. Таким бірюзовим кольором це потрібно грати в ці тапалки кожного дня. Ну і червоним це скам. Ну що ж, почнемо. Наприклад, з Notcoin. Notcoin у нас завершився, так ви бачите, дроп був 16.05.24, і що вдалося заробити? Особисто мені в Notcoin вдалося заробити 700 доларів. Далі йдемо, Hamster Kombat вийшло 25. Catizen 3 долари, Pixel Tap 18 доларів, Barbecue Coin 0, Memefi Coin 1 долар вдалося заробити. Далі був проект Dogs, з нього вдалося витащити 70 доларів. Далі в нас був проект Deep, який потрібно стейкати SUI, вдалося витащити 1000, навіть там трохи більше, ніж 1000 доларів. І останній цей проект, який зараз вийшов, це Supra, і вдалося з нього витащити 880 доларів. І як ви можете бачити, що загальна сума складає 2697 доларів. Просто за активність, мінімальну активність, і що вдалося, <laughs> в принципі, витащити із цих проєктів. Всі останні проекти ще вони діючі, в принципі, ви можете в них заходити, пробувати заробляти в них, і може все-таки щось вийде. Якщо ви хочете продати ті токени, що ви заробите, ви можете натиснути тут на посилання на Bybit і вас перекине просто на біржу, де можна буде продати ці всі токени, якщо ви їх заробите. А також ви можете знайти нас На Ютубі, ви бачите, є посилання в Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграмі. Ну і, звичайно, як грати в ці всі ігри, ви можете перейти за посиланням і вас перекине просто-напросто на наш YouTube канал, і ви будете бачити, як грати ту чи іншу тапалку, клікалку і як на них можна заробити. Також трохи інформації по фонду. Фонд наш дуже гарно росте. Ви можете бачити, що наш прибуток вже складає 80% до нашого гаманця. Тобто 3000 доларів вдалося заробити. Із них реалізація прибутку, ви бачите, 650 доларів було реалізовано вже. А також по виплатам нашим інвесторам. Виплати почалися січень місяць минулого, цього навіть року, так, січень 24-го року, і на сьогоднішній день складає десь відсотків 10 річних, тобто кожен інвестор отримав. Ну, якщо ви, наприклад, заінвестували там 1000 доларів, так, то на протязі року ви 10% до цієї тисячі отримуєте на свій рахунок. І ваші гроші працюють на вас. Тому, якщо ви хочете приєднатися до нашого фонду, розвиватися разом з нами, будь ласка, пишіть і будемо разом розвиватися. По тапалкам, в принципі, є посилання не на всі тапалки, звичайно, а на всі остальні будуть додані з часом. Але ті, що є, ви, наприклад, можете, ті, що зазначені, наприклад, на червоно або на бірюзовий кольор такий, ви можете приєднатися, натиснувши на кнопку Join, і ви одразу перейдете в цю тапалку і зможете фармити якісь поінти для того, щоб заробити в майбутньому. Також нагадаю, що є посилання, як пользуватися цією таблицею, ви можете знайти в нашому YouTube каналі. Є 5 місяців тому назад є тут оновлена інструкція. І ви заходите просто і будете бачити, як користуватися цією таблицею. Нагадаю тільки коротко, що наші чинники, чому ми вибрали саме такі проекти. Це Telegram підтвердження, чи є гаманець, і підтвердження, наприклад, із крипторанка. Тобто ці всі три основні критерії, по яким ми определяли, ми заходимо в цей проєкт чи не заходимо. Ви бачите, що ми зайшли в багато проєктів, в яких вдалося заробити дуже добре, як 700 доларів, 800, тут 1000 доларів. Деяких ви, звичайно, бачите 0, долар, 3, 18, 25. Але в загальному сума є дуже велика, і за те, що в принципі нічого не робиш, то заробляєш. Також є ще один проект Sweatcoin називається, і про нього є відео. Ви можете знайти На нашому YouTube каналі. Навіть це рік тому назад, а Sweatcoin вже діє з 2022 року, тобто на протязі 2 років заробляються там кошти. Тому дякую всім, що передивилися відео. Пишіть ваші коментарі, пишіть питання, приєднуйтесь до нашого фонду і будемо розвиватися разом. Дякую.